Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Колишній ватажок терористів Д Н Р, командир батальйону «Восток» Олександр Ходаковський поскаржився, що російським окупантам доводиться нелегко в боях за Херсонщину. Поки Зе Ес У наступають та звільняють свої землі, ворог змушений економити навіть боєприпаси. Про проблеми російської армії терорист написав двадцятого вересня у телеграм-каналі. Він зізнався, що на правобережному Херсонському плацдармі путінські війська не мають достатньої вогневої підтримки. На питання «чому?» чують відповідь: чекаємо наступу, економимо боєприпаси. Два дні тому, коли я перечікував обстріл, ми нарахували двадцять п'ять важких прильотів. Розмірено, методично, з коригуванням із повітря противник півгодини розмотував наші позиції, а у відповідь не було зроблено жодного пострілу, поскаржився Ходаковський. Він розповів, що українським захисникам легко вдалося знищити опорний пункт окупантів, ліквідувати та поранити загарбників. І знову ми демонструємо стоїчну витримку. Теж боєприпаси бережемо, обурився терорист. А от екс-співробітник Еф Ес Бе та ватажок терористичного угрупування Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році Ігор Стрілков-Гіркін влаштував чергову істерику через низку провалів російської окупаційної армії у війні проти України. За його словами, чергові поразки загарбників можуть призвести до революції у Ер Еф. Також він припустив, що на диктатора Володимира Путіна може чекати смертна кара. Про це терорист заявив в ефірі одного з пропагандистських шоу. Терорист скиглить, що після остаточної поразки російської армії революція відбудеться безпосередньо у Москві та Санкт-Петербурзі. Він зазначив, що окрім ганьби окупантів, на переворот громадян Ер Еф спонукає високий рівень інфляції. Ще кілька образливих військових поразок, спалах інфляції на додачу, і ось ми отримуємо революційну ситуацію. Верхи не можуть, а низи не хочуть. Тим більше всі революції відбуваються не в селі Гадюкіно, не в місті Урюпінськ і навіть не в сакральному Воронежі, який поки ще не розбомбили. Всі революції відбуваються в столицях. Ви знаєте, найбільш ліберальні містечка, ніж Москва і Санкт-Петербург. Тут буде революція, тут буде смута і перевороти, поскаржився Гіркін. Воєнний злочинець дійшов висновку, що глава Ер Еф Путін, ймовірно, повторить долю президента Іраку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — дві тисячі третього років Саддама Хусейна чи лідера Лівії Муаммара Каддафі. А каже, що остаточно промахнувся і розгубився, або повторить долю Павла Петровича, або повторить долю Мілошевича. Хоча варіант із Саддамом Хусейном і Муаммаром Каддафі теж не виключений. Не треба Володимиру Володимировичу плекати ілюзії, сказав терорист. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.